Взагалі я прийшов на Байкове кладбище, кладовище, цвинтар, щоб подивитися на дві могили. В першу чергу, звісно, це могилу самих-самих відомих українців, скажімо, останнього півстоліття, як мінімум, ну, при моїй пам'яті. Це Володимир Щербицький і Валерій Лобановський. Ну, до першої я дійшов. Володимир Щербицький. Отак. Володимир Щербицький, перший секретар Компартії України. Ну, скромний пам'ятник. Циганів прислуга має більші пам'ятники. Так собі. Ну, відомо, я не хочу нічого на цій розказувати про нього, але подивіться, багато його. Більшість тих, хто його знали, поважали, тут не буде. Більшість. Я думаю, від нього відмовились багато. Не хочу говорити, але, як на мене, і в ті часи, в ті специфіка того часу, то він якусь планку тримав. Тримав. І Україна при Щербицькому була достойна держава. Це не пародія на те, що зараз при Зеленському або Порошенку Вальцману. Це була держава, тобто республіка, яку знали в всьому світі, де і спутники літали, і ракети українські, і кораблі, і самольоти. Це все по всьому світу було. І це все було за часів Щербицького. Зараз в Україні відра не можуть випустити. Так що, ось, не знаю, то його заслуга чи не заслуга, але рівень України тоді був безкрайно вищий, ніж зараз в этих голожопих голодристанців, які керують державою. Ну що, спи спокійно, Володимир Щербицький, Володимир Васильович, здається. Може, й добре, що ти не дожив до цих часів, бо тут сконав би в муках, аби бачив це от, куди Україна вляпалася. Байкове кладбище, кладовище, цвинтар, Київ, з могили Володимира Щербицького.